В боротьбі з окупантами на Авдіївському напрямку допомагають бійці російського добровольчого корпусу, що воюють на боці України. Вони показали відео штурму позицій рашистів на північному фланзі в районі Коксохіму наприкінці жовтня. Штурмова група зі складу першого штурмового взводу ер де ка атакували вони вночі в ході зачистки окопи та взяли під контроль ворожу позицію. Після стабілізаційних заходів передали цю позицію під контроль Збройним силам України. В ер де ка відмітили, що у цьому бою, крім новобранців, проти росіян працювали колишні солдати Збройних сил Російської Федерації із пе ве ка «Вагнер» та «Шторм Зет», які билися пліч-опліч зі своїми новими соратниками. Втрати противника склали одинадцять осіб загиблими, шістнадцять або сімнадцять пораненими. Також один росіян здався в полон. На жаль, були втрати і серед ер де ка. Один боєць загинув, семеро поранено. Подивимось на цей бій.
По радейке он скажет огонь минус. Прекращаешь стрелять. По команде, короче, когда.
Д М Б стоп, Д М Б стоп, Д М Б стоп, Д М Б стоп, морячок стоп. Стоп, стрільба, апарель. Стоп, стрільба, апарель.
Не, не, пусть долбят, пусть долбят.
Е, небезпечно, піхота
Да, все, плюс, плюс. О,
Чуть левее камера.
Проходим, проходим! Пошли, пошли, вперед! Первая группа вперед!